Вітаю на 5 хвилинках психологічної грамотності. Я Мар'яна Франко. Сьогоднішній блог буде корисний для тих людей, які володіють високою чутливістю, так званих високочутливих людей, які надмірно включаються в емоційні ситуації, настільки співпереживають іншим людям, що в буквальному розумінні почуваються виснаженими після тих ситуацій, які трапилися з іншими людьми. В професійній спільноті такі стани відомі як втома від співчуття, емоційне вигорання або вікарна травма, коли ти, власне, як професіонал настільки залучений, настільки співпереживаєш людині, яка перенесла трагічні, важкі життєві випробування, що в буквальному розумінні можеш відчувати себе виснаженим і вичавленим як лимон. Як можна допомогти собі в таких ситуаціях? Ну, перш за все, знати, що ми маємо справу з такою складною системою в організмі, емпатійною системою, яка дуже пов'язана з нашими дзеркальними нейронами, а велика кількість яких, найбільша кількість яких, власне, є в людини, і вони знаходяться в цій так званій нашій новій корі, неокортексі, за рахунок чого людина якраз є людиною високорозвинутою істотою. І, власне, ця висока чутливість і високий розвиток нашої нової кори, нашого інтелекту пов'язаний з тим, що ми платимо за це немалу ціну і справді можемо виснажитися, якщо будемо надмірно залишатися в ситуації, яка трапилася з іншою людиною. Адже в цей час у нас начебто включаються дзеркальні нейрони, які відповідають за включеність в ситуацію, які поділяються на емоційні дзеркальні нейрони, які відповідають за те, що ми в прямому розумінні дзеркалимо емоції інших людей і можемо співвідчувати, відчувати щось схоже на те, що відчуває інша людина, і моторні нейрони, які в прямому розумінні змушують наші м'язи скорочуватися і дзеркалити те, що відбувається з іншою людиною. Тобто, коли людина розповідає якісь жахіття, нас може скрутити в буквальному розумінні всередині. І ці стани, ймовірно, вам відомі. Тож, що можна зробити для того, щоб співпереживати, але не вигоріти, не загриміти в травму свідка і не мати цієї так званої втоми від співчуття? Адже це не міф, ми дійсно можемо виснажитися від співчуття. Насправді все дуже просто і водночас про це потрібно знати. Саме тому я сподіваюся, що ви запам'ятаєте цей блог, адже якщо ми подивимося на будь-які системи, які функціонують в нашому організмі, вони діють на рівні противаг. І якщо у нас є система включення, то в нас зразу включається і система противаг для того, щоб ми могли вчасно виключитись. І в дзеркальній системі відбувається рівно те саме. Тобто в нас є наші нейрони, які активуються з однієї сторони на ситуацію іншої людини і дзеркалять її, і з іншої сторони в нас є гормони, які гальмують цю активацію нашої нервової системи, начебто говорячи «стоп», але це не з тобою, це з іншою людиною. І я для цього вам пропоную таку метафору, яка допоможе вам запам'ятати, далі подосліджувати і, більш того, навіть відрегулювати роботу своєї дзеркальної системи. Це метафора гальмівної системи автомобіля і системи газу. Тобто, якщо у вас є загальне хоча б навіть уявлення, а тим паче, якщо ви водій, то ви знаєте, що в автомобілі завжди є педаль газу і гальмо. Якщо нам потрібно під'їхати, включитися, почати рух, ми тиснемо на педаль газу і починаємо під'їжджати, але якщо ми маємо пригальмувати, ми користаємося педаллю гальма, тобто починаємо гальмувати. Абсолютно те ж саме ми можемо робити для того, щоб емпатувати іншій людині вірно, тобто в міру того, як розгортається ситуація і чим ми можемо бути помічні цій людині. Для цього нам потрібно, звісно, включатися в ситуацію. І так, ті люди, в яких не працює система газу, не працюють дзеркальні нейрони, які активують дзеркальну систему, щоб віддзеркалити стан іншої людини, зрозуміти його, вони мають також проблеми, вони мають проблеми в стосунках, вони не можуть збудувати гарні, міцні стосунки, тому що інша людина не відчуває себе почутою, зрозумілою поруч з ними, і це суцільні конфлікти. Але з іншої сторони, якщо ми надмірно в'їжджаємо в ситуацію і не маємо гальма, щоб пригальмувати, ми також можемо попасти в аварію. Тобто ми можемо в буквальному розумінні виснажитися. І тому, якщо ви включили педаль газу і вчулися в ситуацію іншої людини, щоб зрозуміти, що саме відбувається, далі варто натиснути на педаль гальм для того, щоб пригальмувати і сказати, але це не з тобою, і подумати, а чим я можу допомогти цій людині.
Цю ситуацію чи не найкраще можна так описати на прикладі притчі про те, як одне мавпеня потерпало від паводку і дуже швиденько вибралося на дерево для того, щоб врятувати своє життя. І аж тут побачила рибку, яка тоне, і вона раз по раз витягувала голову з води для того, щоб вхопити ковток повітря. Мавпеня швиденько злізло з дерева, схопило рибу, врятувавши її, і повісило на дерево. Це приблизно виглядає як ситуація, коли ми натисли лише на педаль газу, вирішили, що з людиною щось відбувається, але не пригальмували, звіривши це з тим, що насправді потрібно іншій людині, а зважали лише на свої емоції, на лише своє бажання допомогти. Ніколи не робіть так, пригальмуйте і подивіться, що насправді потрібно іншій людині. Тоді ваша система емпатії буде працювати якнайкраще, адже найважча робота в житті – це нічого не робити, коли людина справляється сама. Пам'ятайте про це, бережіть себе, бережіть близьких і допомагайте по мірі потреби, а не намагайтеся заподіяти поміч людині проти її волі. Повірте, люди цього не прощають. Бережіть себе. Слава Україні!